На Дінодропі в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
ggdrop. Сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
520 дінопоінтів на балансі Дінодропу. І починаємо з другого безкоштовного кейсу, який дається за, по-моєму, 500 в сумі, якщо поповнення. І, в принципі, якщо це М-ка, то непогано. А оце, я думаю, не так дорого, 57, окей, для поліпшення підійде. І може навіть, почекайте, X5, і давайте я, може, навіть щось виберу красиве, ні, може якусь наліпочку? Battlescare АВП. Угу. Ну, якось тут немає нічого крутого. Ладно, можна на X3 поставити і подивитися ось тут. Подивитись тут. Ну, давайте, наприклад. Ну, скоріш за все, це навіть апгрейд не зайде, тому я дарма так прям вибираю. Давайте глок оцей Minimal Wear, чом би ні, 33% шанс. І він випадає в нас, nice. Плюс баланс є, 170, глок, ну він синій, прикольний, в принципі. Я б його навіть забрав би, насправді. Тому, чи ні? От не знаю, ладно. Погнали крутити кейси. Починаю ось з цього. 94, просто не злий. Просто якимось чином магічним можеш мені, да. Зрозумів. Оце відразу на X10 буде летіти, тому що я не знаю, що з цим скінчиком робити. Ще раз 95 витрачаю. І отримаю що? А, да. Так оце ще, по-моєму, типу, поганіше. Тобто це десь, да, 19. Зрозумів. Ну, можна на X5 поставити, не знаю, може випаде. Ні, не випадає, ладно. Два зливи. Два зливи поки прям таких серйозних. Можна оце відкрити, в принципі, 299. Я не думаю, що він мене жорстко має зараз злити, але якщо так відбудеться, давай емочку. Це може і сотку коштувати, якщо що. Тримаю в курсі. Ну, хоча б. Блін, ну які.
Ладно, походу прийдеться все продавати, бо цей глок мені шанси трошки портить і. Да. Печально. Так, який мене кейс жорстко прям підняв? Мене жорстко М4А4 оцей підняв. І в мене, в принципі, з цього кейсу найбільший дроп, тому відкрию його. Ні, ні, не справа. Справа, будь ласка, справа. Ні, це. Ну, якщо ладно, якщо гарна якість. 422, почекайте, давайте. Ну, ще раз є сенс? Давайте. Давайте, ладно. От що тут гірше може випасти? Ну, типу, більш поганий як. А, зрозумів, який може випасти. Це, якщо що, менше сотки, мабуть, коштує. Та ну це прикол. Ну це я кажу, це просто прикол. Ну як у мене вже баланс 120. Ну я не знаю. Я не знаю, що робити. Просто 29. 79, ну да, вистачає, звісно. Ну, мене ж зараз просто, дивись, ще зільє, мабуть. А, ну ні, ладно, камбечить. Камбечить, 378 і я йду повертати. Ну, повертати я йду ось тут, будь ласка. Просто прошу дати мені щось круте. Ні, ні. Це менше сотки теж коштує, походу. Питання, як з кейсу такого може випасти. Ладно, неважливо. Ось так. А, 30%. А нафіг я поставив? Ладно, неважливо. Не, просто неважливо. Просто неважливо. Я поставив. О, я таку фігню зробив, друзі. Так, це треба на X10, ладно. Може, випаде. Може. Випало, nice. Оце гарно, оце дуже гарно. І ще на X10 можна? Так, на X10 треба, щоб воно випало теж. Не випадає. Ладно, ну. Я не знаю, мене, скоріш за все, зараз просто буде єлозити на цьому балансі, і в кінці я все зілью, тому що, ну, якось я не знаю, як це працює взагалі. Ну, давайте 190, чом би і ні. Скоріш за все, зараз видасть десь дропчик за соточку або менше навіть. А, ну хоча, може, зупинишся? Ні, прокотується, але теж непогано, так сказати, 231. Невеликий окуп є. Можна 95. А, давайте я спробую по тактиці, типу, багато цих відкрити, типу, отак, наприклад. Хоча 4 штучки, давайте. 180 там з чимось. Ага, зрозумів. Круто. Взагалі шикарно. Давай контракт. Ну, чесно кажучи, контракт мені ніколи тут не видавав. Прям жорсткий X. Ну, може, зараз хоча б 200-очку видасть, ні? Тридцятка. Тридцятка, зрозуміло. Зрозуміло. Поліпшення. Сподіваюсь, X5 хоча б зайде в мене. Не заходить навіть X5 не заходить. Я не знаю, що мені робити? Ну просто жесть. Так, оце я можу, так, оце можу. На ніж не можу брати участь, звісно, да, зрозуміло.
99. Полетіло. Фастом навіть мені все одно. Ну, це повинно окупати, але не окупає навіть це. Да. Да. 99 ще. Камбек буде? Ну, треба камбек зробити. Не хочеш? Не хоче. Хоче просто мене на одному місці. Просто хоче мене на одному місці отак тримати. Так, ну я якийсь насправді вже готовий скінчик за 200 вивести. <laughs> Оце я, да, розігнався. Зараз мені нічого не випаде, взагалі буде шикарно. 89. Ну, а, ні, це інше там окупає, це 78 всього. Ще раз тоді. Ну, це вже не окуп. Угу. А, 8. Ну, я не знаю, коротше. Що робити? 99, let's go. Може. Ну да, тут окупається 130, 133. А от ще раз я відкрию, дивіться, яка фігня зараз. А, ні, знов. Почекайте, а не хочеш мені весь час їх видавати? Я був би не проти, це скільки? Це 35, боже. Ви прикалюєтесь, давайте X10 зроблю, можливо. Nice. Ну, блін, цей скін я не Треба було вибрати. Треба було просто вибрати скін якийсь. Ладно, продаю. 423 баланс, дивіться. Тактика така. Цей скін, цей кейс мене зливає, дивіться, 47. Він мене має злити. По логіці. Так, він мене. Почекайте, це скільки? Це десь 40, ні? А, це 108, nice! Ну, хоча він мав мене по логіці злити, типу, для моєї тактики. Ну, давайте оцей. Давайте оцей, 29, чисто фастом. Неважливо мені. От, до речі, юсп тут дорогий. 38 окуп є, ще раз 29 тоді. Так, оце вже не окуп, якщо я прав. Так, це 4, давайте. X10 навіть на 2 скінчика, 5%. Не випадає. Ну, от дивіться, мене схавало, і тепер я хочу відкрити якийсь гарний кейс. Внизу, наприклад, внизу. Давайте оцей. За 300 дінопоінтів, let's go. Будь ласка, ну дивіться зараз, просто яка фігня зараз випаде, просто спостерігайте за цим. Ну, не перекотиться, логічно. Хоча по центру зупинилось. Це десь, ладно, це десь 250. Ну, знову ж таки, це виводити взагалі немає ніякого сенсу, я думаю. Тому. АВП вистачає, АВП не вистачає. Калаш. Калаш вистачає, полетіло. Мені треба дуже жорсткий якийсь калаш. Ну зараз просто найдешевший, який взагалі. Ну да. Логічно. О боже. Це сотка. Це менше сотки. Це.
Прикол, це прикол, я вам відповідаю. Ну давай, система камбеку є тут 29. Пам, ну окей. 27, 29. Пам. Ну, походу, да, мене просто зільє. Мене просто зільє і все. І нічого я вже не зможу зробити. Ну ладно, це якщо. А, ну тут не статрек падає, точно. Давайте вгору, статрек. Я вже насправді втомився. Це мене то зливає, то трошки піднімає. Потім трошки знов зливає, трошки піднімає. От зараз підняло знов непогано. Оце, дивіться, зливає зараз до 40 десь. Так? Я ж вгадав. Ну да, до 50 зливає. Тепер я знов оце відкриваю. Воно трошки окупає мене. А, ні, зливає теж. А чому цікаво? Ладно, 40 в мене залишається. Давайте крутити оцей кейсик. Зараз мене окупить, дивіться. Це, ну це не окуп, так? Окупило. Тепер я знову відкриваю, зараз знов окупить. Це теж окуп, да. Тепер я оцей відкриваю, мене зливає, дивіться. Окупає, ладно. Тепер я відкриваю цей, мене точно зливає. 100% зливає, дивіться. Да, логічно. Ну, взагалі-то логіка тут не працює, ну просто що, да. Давайте X5, я вже втомився, може випаде. Не випадає навіть X5. Ладно, тоді на сьогодні це все. У мене точно нічого не залишилось. Мене нічого не залишилось. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.